Запорізький майдан почався 27 вересня 2013 року. Почався він під гаслом «Запоріжжя проти беспредела». Ви знаєте, що Запоріжжям фактично керував так званий смотрящий на прізвисько Анісім. Під його владою були губернатор, мер, міліція, прокуратура, <coughs> податкова. До 26 січня мирні зібрання людей відбувалися мирно, міліція виконувала свої обов'язки, <laughs> охороняючи демонстрантів проти провокаторів та <laughs> інших. Майдан почався десь з 50 осіб, і 26 січня на площі зібралося до 10 тисяч <laughs> мітингуючих. В цей же вихідний день <laughs> на роботу вийшла всі чоловіки державної адміністрації, обласної ради, а також в приміщення були завезені люди, яких в Україні ми привикли називати тітушки. Ці люди були не тільки з усієї Запорізької області, але й Донецької. Вечором розпочався розгін Запорізького майдана. Фактично людей <laughs> розганяли працівники міліції, але в підворотнях, в дворах були тітушки, де фактично жорстоко били людей, <laughs> які їм попадалися. Хочу вам сказати, <laughs> що і працівники міліції були різні. Були, які питалися виводити людей з Майдану, ну, питалися, <laughs> щоб <laughs> людей не били, а були такі, що жорстоко людей били. Для усіх правоохоронних органів є одна велика проблема: неможливо ідентифікувати ані працівників міліції, ані тітушок, які наносили тілесні ушкодження.
В Запорізькій області слідчі пішли іншим шляхом. Ми з вами добре знаємо, що, ну, таку поговорку, що за все відповідає стрілочник. В Запоріжжі пішли шляхом виявлення тих осіб, які організували жорстокий розгін Запорізького майдану. Фактично, вся слідча частина прокуратури області займалася розслідуванням <clears throat> цієї справи. За півроку були <clears throat> встановлені 502 працівника міліції, які приймали участь в подіях 26 січня. Десь 400 так званих тітушок. Треба відмітити те, що фактично в правоохоронних органах, як в міліції, так і в Службі безпеки, повністю <laughs> були унічтожені всі матеріали про цей день. Тому ми опиралися на покази свідків, потерпілих і велику допомогу нам зробили ваші колеги, які предоставили зйомки подій цього вечора. Ми зібрали достатню кількість доказів для того, щоб пред'явити підозру екс-губернатору Запорізької області, голові обласної ради та екс-начальнику обласної міліції. В зв'язку з тим, що начальник міліції виїхав з Запорізької області і скривається, його оголошено в розшук. Щодо перших двох, кримінальне провадження, обвинувальний акт був направлений до Орджонікідзевського суду міста Запоріжжя, тому що всі події відбулися в цьому районі. Але ця справа була відправлена до спеціалізованого вищого суду і була визнана підсудність цієї справи в Кіровському суді, районному суді міста Кіровограда. Це 400 кілометрів від Запоріжжя до Кіровограду, причому немає прямого сполучення ані автобусного, ані потягом.
<coughs> Ми вжили з допомогою і майдановців, і бізнесменів все можливе для того, щоб свідків і потерпілих доставити до суду. <laughs> Коли фактично вже розгляд справи доходив до кінця, були повністю пред'явлені всі докази, які доказували вину екс-губернатора, він покінчив життя самогубством, застрелившись. Екс-голова обласної ради був засуджений до 5 років позбавлення волі та 3 роки займати посади в органах місцевого самоврядування, <laughs> але з відсочкою на 3 роки. Ані майданівці, ані прокуратура з цим вироком не погодилася. Ми його оскаржили, але Кіровоградський апеляційний суд вирок залишив в силі. Ми з цим вироком не згодні, <laughs> в першу чергу не згодні майданівці, потерпіли, і <laughs> ми оскаржуємо цей вирок до касаційної інстанції. Що стосується генерала міліції, <clears throat> він знаходиться в міжнародному розшуку. Але новели в кримінально-процесуальному законодавству дозволили нам першими в Україні <laughs> закончити справу <laughs> про так зване заочне засудження. І справа була направлена ще в березні рік тому <laughs> до Орджонікідзевського суду, але тут виникла колізія. Начальник міліції, коли віддавав наказ на застосування сили до мітингувальників, <laughs> скоїв два злочини. Розгін <laughs> майдановців, <laughs> масовий безлад, і, крім того, перевищення своїх службових обов'язків. Так ось стаття 365 Ну, є таке поняття ідеальна совокупність. В діях Серби це ідеальна совокупність. Але в законі, який був прийнятий, прописано, що посадові злочини можна заочно розглядати, а 294 не підпадає. І фактично на протязі року нам повертали обвинувальний акт, ми це оскаржували. Зараз ця кримінальна справа розглядається Орджонікідзевським районним судом міста Запоріжжя. Я думаю, що буде обвинувальний вирок. Крім цієї справи, правоохоронними органами Запоріжжя, слідчими прокуратури розслідувана та направлена справа щодо обвинувачення заступника начальника комунарського відділу міста Запоріжжя. Запоріжці вийшли до військової частини з вимогою, щоб нацгвардійців, як зараз, <laughs> а тоді внутрішні війська <laughs> не відправляли до Києва, ну, щоб не було підкріплення тут, <laughs> в Києві. На місце сюди до військової частини <laughs> приїхали беркутівці під керуванням цього заступника начальника райвідділу. П'ять активістів було затримано, <laughs> їм були надіті кайданки. Вони були доставлені до райвідділу, де в фоє <laughs> їх поставили на коліна і декілька часів над ними знущалися, наносячи їм телесні ушкодження. Серед затриманих був чоловік, якому <laughs> на той час виповнилось 70 років. Ви знаєте, що на нього навіть заборонено надівати кайданки, <laughs> є зломані ребра. Ця справа <laughs> слухається більше року. Причому суддя, яка слухала цю справу, на вимогу прокурора державного обвинувача <laughs> не продовжувала термін запобіжного заходу, <laughs> а також відсторонення цього начальника від посади. Він за цей час вже сходив в зону АТО, <laughs> зараз продовжує нести службу <laughs> в міліції, в поліції, бо нема заборони йому займати цю посаду. У суді вже сплив термін <laughs> знаходження в даній посаді. Відносно судді ми направили до Вищої дисциплінарної комісії наше подання щодо притягнення її до дисциплінарної <laughs> відповідальності. Зараз <laughs> справа знаходиться у іншої судді Комунарського суду. <laughs> До цього часу фактично справа не розглядається з різних причин, <laughs> але скажу так, що <laughs> в березні поточного року і у цієї судді <laughs> закінчується термін перебування на посаді. Ми зверталися до суддів, щоб вони в цій справі визначили запасного суддю, але <laughs> це не було <clears throat> зроблено. <clears throat> На жаль, суди зараз бояться приймати участь і виносити рішення по актуальних справах. Вони уникають розгляду. Ну, можна нагадати, що вже більше року в Запоріжжі розглядається справа колишнього мера, і вироку ще нема. Простіша справа. Три справи слідчими були закриті. Це відправлення тітушок в Київ на антимайдан. Насильно нікого не відправляли, вони отримували гроші з каси партії регіонів. І ці люди були на антимайдані в Києві, але не приймали участі в тих кровавих подіях, які потім відбулися. Ну, такий факт. <laughs> Вони були на антимайдані, пили водку на антимайдані, а закусувати ходили на Майдан. <laughs> Ці факти встановлені.
Відносно однієї активістки Олени Єременко було складено адмінпротокол за події 26 січня. Але вона від написання заяви відмовилася від проведення будь-якого розбирательства. Справа була закрита. Одна <laughs> справа остається у провадженні слідчих міліціонерів. Це що за участі так званих тітушок в розгоні Запорізького майдану. В цій справі допитано 515 працівник міліції на той час, 1500 тітушок. Фактично, ну, 1500 людей, які приймали участь в подіях того вечора, правоохоронними органами встановлено, але ми не можемо нікому пред'явити тут підозру, тому що жодний потерпілий не може назвати, хто йому причиняв тілесні ушкодження. Міліціянти були в шлемах, <laughs> а тітушки в масках <laughs> і діяли в підворотнях.